Так, у нас 16 грудня. Зараз йде процес розкладання мандаринків по пакетиках. Можете побачити. Бачите, мандаринок є багато, куплено 20 кілограм. Кожному буде чуть менше по кілограму, тому що так, щоб пакетики були, могли витримати. От. Нагадуємо, у нас є 28 пакетиків 28 дітям. Ото вже можна побачити, є іграшки. Блін, прикольні іграшки, дивіться. Лялька. Гарна лялька дівчинці. І круті машинки, і є круті машинки хлопчикам. Зараз я покажу вам. От. І круті машинки хлопчикам. Металічні, досить непогані. Це нам підігнав магазин Малятко. О, а тут є зошити, трохи канцелярії для самих старших. Я думаю, що вони теж оцінять. Будуть писати, малювати, вчитися. Так, це від магазину Ерудит. От. Ще є іграшки, їх теж зараз будемо трохи розкладати. У нас сьогодні наших помічників трохи менше, ніж вчора, але ще зараз будуть, бо то тільки третя година доходить. Зараз ще трохи дойдуть людей, бачите, то є наші, не знаю, як правильно їх називати. О, все.